Росіяни стягують резерви на Луганщину. Ворожий наступ може початись в будь-який момент після п'ятнадцятого лютого. Про це заявив голова Луганської О В А Сергій Гайдай. Він зауважив, що наразі русня накопичує зброю та боєприпаси, а видно це через зменшення частоти обстрілів, чого й не було раніше.
Ну, скорее всего, что э, минимум как раз вот десять дней им и понадобится для того, чтобы э, собрать резервы, потому что обучение вот новомобилизированных, которых они э, в рамках так называемой частичной мобилизации собрали там несколько сотен тысяч, э, их обучение двухмесячное уже, в принципе, подходит к концу.
Потужний землетрус магнітудою сім і вісім балів стався сьогодні неподалік Газіантепа на півдні Туреччини. Внаслідок землетрусу обвалилось не менше ста будинків. Також в Кахраман-Мараші на газопроводі почалася сильна пожежа. Через деякий час Туреччину сколихнуло ще декілька землетрусів. За словами Ердогана, цей землетрус – це найбільша катастрофа в історії Туреччини після землетрусу тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Тоді загинули понад тридцять три тисячі осіб. Сьогодні через землетрус, який відбувся в Туреччині, також трохи трусило Одесу. Він стався в Румунії з магнітудою чотири і вісім бали та у Казахстані магнітудою п'ять і чотири бали. Дмитро Кулеба заявив, Україна готова направити велику групу рятувальників до Туреччини для надання допомоги у реагуванні на кризу. Ми тісно співпрацюємо з турецькою стороною для координації їхнього розгортання, написав міністр. Нардепа від колишньої партії О Пе Зе Же Ігоря Абрамовича позбавили мандата. Про це повідомляє нардеп Ярослав Железняк. Відповідне рішення підтримали триста сімнадцять парламентарів. Австралійські сили оборони розпочали навчання українських новобранців Збройних сил України у Великій Британії у рамках міжнародної місії навчання базовій загальновійськовій підготовці. Ключова боротьба за ініціативу. Росія йде у ва-банк у війні. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк вважає, що сьогодні на війні відбувається ключовий етап, який визначить, хто володітиме ініціативою. Зрозуміло, що Росія йде у ва-банк, звідси й мобілізації, додаткові ресурси в Білорусі, Ірану чи Північної Кореї, пояснює він. Суд у Грузії відмовив у звільненні Михайла Саакашвілі за станом здоров'я. Тбіліський міський суд завершив розгляд справи щодо звільнення або відстрочки покарання екс-президенту Грузії Михайлу Саакашвілі за станом здоров'я. Про це повідомив його адвокат. Фінляндія готова вступити до НАТО без Швеції у разі ратифікації своєї заявки Туреччиною та Угорщиною. Про це повідомляє місцева газета з посиланням на власні джерела.